О, мені оце зернятко і тобі не подобається.
М. Так це якраз саме основне, Тоні, це чіа пудінг. Це мама тобі таке приготувала, розумієш? Це таке модне. Це таке, типу, знаєш, щоб зняти на відео і всім розказати, що ти їсиш. Типа чіа пудінг. Всі зранку яйця жарені їдять, а ти їде, а ти їсиш чіа пудінг. Розумієш? Тоні. Розумієш? Ясно. Що дати тобі сирника? А?
Так.
Я поняв. Чіа пудінг хай мама сама їсть, так? Так?
А як це смачніше з телефоном.
М. Що?
Води налити.
Ні, ні, то ні. Що, дати тобі сирника?
Так.
Ну, то так би і зразу.
А води.